З початку нового року набули чинності закони номер двадцять вісім тридцять шість та двадцять вісім тридцять сім, якими вносяться зміни до Податкового та Митного кодексів України. Генератори, трансформатори, інвертори та ряд іншого електричного обладнання і запчастин, ввезені з-за кордону, відтепер не обкладаються П Д В та ввізним митом.
Завозити на територію, на митну територію України генератори, трансформатори для використання як власної господарської діяльності, як і для дальнішого продажу. От відповідним законом було надано право платнику здійснювати ввезення цих товарів, за які підлягають звільненню від оподаткування податку на додану вартість.
Закон номер двадцять вісім тридцять шість також спрощує зберігання пального для генератора, пояснюють у податковій. Дозвільні документи на це потрібно отримувати лише в тому випадку, якщо об'єм пального перевищує дві тисячі літрів.
Це вважається як зберігання паливо-мастильних матеріалів, повинна отримувати дозвільні документи, повинна отримувати ліцензію для зберігання відповідних паливо-мастильних матеріалів. От даним законом внесені зміни, і платника, платнику дозволили не брати ніяких дозвільних документів, а продавати у кількості до двох тисяч літрів відповідні мастильні матеріали для заправки генераторів.
Зміни до Податкового та Митного кодексів України діятимуть до першого травня дві тисячі двадцять третього року, а норми зберігання пального на період дії воєнного стану та протягом тридцяти днів з моменту його припинення або скасування.